Танки – вогнева міць української армії. Їх бояться та ненавидять орки.
Це мощ, це броня. Тебе всі бояться. Ти виїжджаєш, навіть один танк — це дуже багато чого можна нашворити, скажімо так, своєму противнику.
Т сімдесят два – машина радянського зразка. Має дальність стрільби до п'яти кілометрів, важить більше сорока тонн.
Дуже тяжко десь знайти позицію, щоб виїхати. Самі розумієте, сорок п'ять тонн — це не тринадцять і не просто десь вийти на посадку. Це дуже тяжко виїхати, особливо в місті, десь на окраїнах, щоб знайти позицію, щоб тебе як то не зловив не птур і не скоптер не завалили.
Крім кумулятивних та уламково-фугасних снарядів, хлопці запускають по окупантах і керовані ракети, які працюють на відстань до шести кілометрів.
Вони дуже швидко їх заряджають, дуже швидко в цель ложать і дуже ефективно. Це дуже хоро-, хороша штука, скажімо так. Проти танків це саме те, що нам треба, і, і не вистачає їх.
Працюють бійці на трофейному Т вісімдесят Б В. Його відбили під час звільнення Херсону.
Був підбитий нашим танком в задню частину, в ведуче колесо. Потім ми його віджали, відремонтували. Він знищував вогневі точки противника, живу силу противника. В принципі, працював вже на, тут на Запорізькому напрямку.
Аби швидко орієнтуватися на новій місцевості, командири танків регулярно проходять тактичні навчання. Перед кожним виїздом екіпаж ретельно перевіряє машину.
Заміри масла, от, е, е, тосол, ну це щоб, коротше, е, нормально двигун працював, щоб нічого там не зупинилось в дорозі. От. Швиденько передивились і все, прогріли, поїхали.
Холод, сирість, розмиті поля не страшні танкістам, адже ця машина проїде навіть по такій багнюці. Як на навчаннях, так і в бою машину супроводжує дрон-розвідник. Керує пташкою колишній танкіст, нині оператор Б П Л А на псевдо Будда.
Моя робота злетіти, знайти ціль, передати координати цілі командиру. Командир вже передає командиру танка, який коректує. Вводить дані, а я вже потім по розривах кажу, куди далі стріляти. Сто вправо, сто вліво, ближче, далі. Коректую.
Війна змінилась, кажуть захисники. Окупанти частіше запускають еф пі ві-дрони, тому хлопцям необхідний надійний захист, засоби радіоелектронної боротьби, які можна встановити на бронетехніку.
Якщо будуть реби портативні, ми їх просто переробляємо під себе, встановлюємо на машину, і екіпаж вже буде знати, що від еф пі ві-дронів він може бути ну, безпечно себе почувати.
Попри складну ситуацію на фронті, бійці сто двадцять восьмої бригади стримують ворога, не дають просунутися в бік Запоріжжя.
Противник ніяк не полишає спроб просунутися в напрямку міста Запоріжжя. Ми, наша бригада зустріла на цьому напрямку війну, зупинила противника, провела ряд успішних атак влітку осінню двадцять третього року, повернула декілька населених пунктів під свій контроль. Ми тримаємо фронт під надійним контролем.